Вправа 248. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо, будемо спрощувати. Я вам рекомендую використовувати у всіх таких випадках це розкриття дужок. Якщо перед дужками нічого немає, або знак плюс, то ви записуєте все, що є в дужках з такими самими знаками. Якщо перед дужками буде знак мінус, ви міняєте знак у дужках на протилежний. І це дуже допомагає спростити всі записи. Ну, давайте подивимося, наприклад, в цьому випадку пишемо, що це дорівнює. Тепер розкриваємо дужки, перед дужками нічого немає, переписуємо, як є, 35 плюс х і мінус 15, мінус 15. Це дорівнює. Ну що ж, ми можемо спочатку від 35 відняти 15, а потім додати х. Пишемо 35 мінус 15, а потім уже додати х. І це дорівнює. 35 мінус 15 це буде 20 плюс х. Тобто ми кажемо, що у нас ми спростили вираз, ось у нас 20 плюс х. Чи х плюс 20 не грає ролі. Так, друге. Ну що ж, тут у нас також є дужки. Давайте ми запишемо, що це дорівнює. Розкриваємо дужки. 432 плюс b і мінус 265. Мінус 265. І це дорівнює. Ну що ж, можна спочатку від 432 відняти 265, а потім додати b. Пишемо як 432 відняти 265, а потім додати b. І це дорівнює. Давайте ми спочатку обчислимо значення ось цього виразу. Ну що ж, перенесемо на наступний рядочок, це дорівнює. Ну а тут уже нічого не зробиш, щоб знайти цю різницю, давайте стовпчик віднімати. Пишемо 432 відняти 265. 265. Віднімаємо. 2 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 5 це буде 7. 3 забрали одиничку 2, 2 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 6 це буде 6, 4 забрали одиничку 3, 3 мінус 2 це 1. Отже, записуємо, що це дорівнює 167 додати b. Так, є друге завдання ми спростили. Тепер третє завдання 96 мінус m плюс 48. Я пропоную розкрити дужки. Це дорівнює тоді 96. Розкриваємо дужки, буде не плюс m, а буде мінус, бо перед дужками знак мінус. І буде не плюс 48, а буде мінус 48, бо перед дужками знак мінус. Мінус 48. І це дорівнює. Ну що ж, можна спочатку від 96 відняти 48. 96 мінус 48. І потім від цієї різниці відняти m. І це дорівнює.
Ну що ж, 96 мінус 48 це буде 48. Я думаю, що ви розумієте, що 48 плюс 48 буде 96. Пишемо, що це дорівнює 48 мінус m. Добре, ось ми і спростили запис. Спростили вираз. Наступне четверте. 516 мінус у дужках 216 плюс х. Аналогічно розкриваємо дужки. Пишемо, що це дорівнює 516. Тоді перед дужками знак мінус міняємо знак. Буде мінус 216. Було плюс х, а буде мінус х. Мінус х. І це дорівнює. Ну що ж, 516 мінус 216 це можна записати як 516 мінус 16 і мінус 200 і мінус х. І це дорівнює. Переносимо. 516 мінус 16 це буде 500 мінус 200 і мінус х. І це дорівнює. 500 мінус 200 це 300 мінус х. Добре? Ну що ж, ми спростили вираз. Ну, давайте підкреслимо тоді відповідь, які в нас вийшли. Отже, в першому завданні в нас вийшло 20 плюс х. В другому завданні у нас вийшло 167 плюс b. В третьому завданні у нас вийшло 48 мінус m. І в четвертому завданні у нас вийшло 300 мінус х. Ну що ж, в таких завданнях я пропоную спрощувати вираз, розкриваючи дужки. На цьому вправу завершено.